І виконувач обов'язків президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов висунув ультиматум кримським сепаратистам. Голова держави дав самопроголошеній владі автономії три години часу для звільнення усіх заручників і припинення провокацій на території півострова. Якщо бранців не відпустять, українська влада вдасться до адекватних дій, зазначено у зверненні. На Прикарпатті вже більше сотні біженців із Криму і Сходу України. Івано-Франківськ, Коломия, Косів, Космач, Яремче. Люди прибувають майже щодня. Одні знаходять адреси за телефоном гарячої лінії, інші в інтернеті, у Фейсбуці. Переселенці бояться за дітей і дуже хочуть повернутися додому.
Гулізар і Зарина з дітьми приїхали з Симферополя якраз напередодні сумнозвісного референдуму. Кажуть, вирішили забиратися геть, аби вивезти малих якнайдалі від того жаху. Вдома залишилися батьки.
Везде БТРы, везде солдаты, Уралы. И мы выехали специально днем, чтобы дети не боялись. десять человек с автоматами, проверяли всех документы. На всех направляли автомат, в машину прям даже. И супруг говорит, можно только наши документы. Они от нас так строго потребовали, посмотрели документы, спрашивают, почему вы едете.
Добиралися на Прикарпаття власними автівками. Виїздили вранці, бо вночі місто забите військовими. Прямували в містечко Косів, бо саме там їм запропонували прихисток. Місцевий мешканець Ростислав Мартинюк запропонував допомогу сам, через інтернет.
Ми з дружиною порадились, вирішили, що можемо прийняти три сім'ї. От, про це написали. Спочатку сподівалися, що це будуть сім'ї військових, яким погрожували там в Севастополі, в Феодосії. Через Крим СОС вийшли на Майдан СОС. От, вони дзвонилися зі мною, запиталися, чи та інформація правдива. Якби перевірили на адекватність, от тоді передали мій телефон.
За вакханалією референдуму жінки спостерігали на українських телеканалах. Кажуть, у Симферополі бачили тільки промосковську пропаганду про прагнення увійти до Росії.
Никто не ходил на голосование, но э, наши родители звонят и говорят, якобы на какой-то участок пришли переодетые в национальных костюмах, специально э, якобы там на российские телевидения, чтобы они снимали и говорили, что крымские татары ходят на референдум, что все хорошо.
Гості з півострова зізнаються, вдома їх лякали поганими бандерівцями, натомість агресію відчували саме від сусідів.
В глаза одно говорят, а за спиной уже начинают всякие слова говорить. Так. Ну, очень нас это не радует, что мы в них разочаровались, в общем-то, даже в соседях наших русских, с которыми мы столько времени общались.
Здесь все такие, ну, верующие люди, ну, здесь церкви, все молятся. Ну, в принципе, нам нравится здесь вот общ-, общительные все. Все подходят, спрашивают, вы откуда, как вы там держитесь, мы как бы вас поддерживаем всегда. Ну, нам очень нравится здесь. Спасибо всем большое.
Гості кажуть, тут ні в чому не обмежені. Місцеві допомагають їжею, речами, навіть у садок дітлахів влаштували. Утім, хотіли би повернутися додому, на землю своїх предків. Володимир Гарматюк, Любомир Ботюк, Івано-Франківщина, ен те ен.